Стол тенісний і навіть аерохокей. Він продається теж?
Да, аерохокей теж продається. І, до речі, за час, що я тут працюю, це вже другий аерохокей.
Друзі, якщо нас кол-центри дивляться, ви знаєте, де <laughs> для ваших працівників вход в Нарнію.
Кол-центри, да.
Це не сейф, це у вас тут можна зразу конференції проводити.
Да. Безкінечний.
Ось поки столи не розкупили, здаємо другий поверх, і люди отак от вдоль сідають.
Можна. Ось шафа сама.
Ага.
Знизу у нас шухляди, зверху дуже багато полиць. Від 500 гривень у нас тут стільці. Дерев'яні, такі бюджетні, каретна стяжка, гудзики обтянуті. Ну, дуже класний колір.
Як в кращих домах Лондона і Парижа.
Да. Ну, відчути себе королем.
Вгадаємо, скільки він коштує. Я думаю, тисячі дві. А ну-ка, а ну-ка. Йоханий бабай, 450 гривень. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас середина липня 2025 року. Друзі, я знаходжусь на Подолі, і сьогодні у нас нестандартний випуск, нестандартна рубрика, нестандартне відео, але воно максимально практичне. В одному з минулих відео ми з вами ходили по ломбардах та дивилися, що продають та що купують. І, чесно кажучи, ломбарди в мене на той момент якось визвали дисонанс, тому що в моєму розумінні там повинна була ціна бути нижча. Так ось сьогодні, друзі, ми з вами завітаємо у таке місце. Це ангар, це меблевий ангар, це меблева комісіонка в прямому смислі этого слова, де можна придбати меблі, техніку, дивани, столи, холодильники за цінами, котрі в 2, в 3, в 10 разів нижче, ніж ви можете знайти в магазинах або навіть на OLX. Простими словами, це комісійний магазин меблів, Ярославська, 57. Якщо ви готові подивитися разом зі мною, пройтися, прицінитися, а можливо навіть і щось купити, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили подписочку, пристегнули ремни і погнали. Ярославська, 57. Друзі, хто не хоче сьогодні зекономити сотню, другу, а може навіть 1000 гривень, можете кинути в мене капці, тому що я впевнений, що таких просто нема. Друзі, ось те місце, куди ми з вами відправляємось. На фасаді у нас написано меблі KLF, Київ Лофт Фурнітур. Але в простонароді можемо назвати це просто комісіонний магазин, ангар, де ми побачимо, ну, мені здається, все, що потрібно для дому, для офісів, сейфи, якісь холодильники, дивани, стільці, стулья, все, що ваша душа побажає. Зразу бачите, і є і парковочка для того, щоб ви приїхали, припаркувалися.
І все як в кращих домах Лондона і Парижа. Ну що, погнали? Я вже внутрі, в цьому, дивіться, райському місці. І <laughs> Ольга нам зараз проведе невеличку екскурсію, розкаже, що у нас тут ми можемо собі придбати. Пройдемося, подивимося, які ціни, що є, і взагалі, яка тут у нас атмосфера. Добрий день.
Доброго дня! Всіх вітаю, друзі, в нашій комісіонці на Подолі. У нас дуже багато меблів, у нас величезний магазин, 2,5 тисячі квадратних метрів меблів у нас. Здебільшого у нас є меблі для офісу, також є для закладів, також є трошки дитячих і взагалі може з'явитися все, що завгодно. І це все є в нашому телеграм-каналі. Тож ідемо дивитися, що є.
В мене зразу питання тут, ну, чесно кажучи, такі ангаріща, а звідки ці меблі? Я так розумію, це беушні, да? Звідки вони? З Європи до нас летять?
Ні, друзі, з Європи ми нічого не закуповуємо. Це меблі з наших офісів. Життя таке, один офіс закривається, інший відкривається. Не мені вам розказувати, коли офіс закривається, у нього дуже часто є дуже невеликий час на те, щоб приміщення віддати. І ми приїжджаємо і викуповуємо повністю всі меблі і техніку. Тому у нас є не тільки меблі, а й техніка, монітори, системні блоки, мишки, клавіатури – це все на першому поверсі. Заклади закриваються і закриваються салони краси і так далі.
Дивлюсь, і в мене око починає дергатися, тому що я, чесно кажучи, не думав, що можна купити десь в Києві бушний стол тенісний і навіть аерохокей. Він продається теж?
Да, аерохокей теж продається. І, до речі, за час, що я тут працюю, це вже другий аерохокей. Це невеличке свято, тому що ми теж трошечки граємо, коли у нас є перерва на роботі.
Так, а які ще унікальні, ось ми бачимо, да, тут теніс, аерохокей, може, які ще за час можна згадати унікальні експонати, які були?
У нас був колись комплект депутата, така приймальня депутата з такого дерева депутатського з Верховної Ради, з зеленою шкірою, як от Зеленського показують за столом. Ось такий стіл нам колись дали, і ми кайфували, коли ж сідаєш. Я навіть знімала там відео, було дуже круто. Відчуття були ще ті.
Коротше, друзі, якщо ви хочете стати депутатом, ви можете залітати в Інстаграм, я залишу посилання, і відслідковувати депутатські набори.
<laughs>
Так, а краєм ока давайте глянемо ціни. Да? От у нас стульчики, наприклад, мені треба...
Да, тут у нас сама бюджетна секція така.
Угу.
Від 500 гривень у нас тут стільці, дерев'яні, такі бюджетні, Трошечки з дефектами. Я все хочу, знаєте, зробити якийсь челендж для людей, щоб вони перероблювали меблі. І яка основна у нас позиція, що дуже популярна наразі в світі, це те, що не треба викидати старі меблі і старі речі, що їх, тому що сміття в світі дуже багато, ми загрязняємо цю планету, ми шкодимо самі собі.
Угу. Угу. Згоден. Так, а питання, якщо це беушні меблі, да, там салону краси, там звідки ще з офісів, вони якусь термообробку проходять, чистять їх, чи як це що?
Да, дивіться, у нас тут не дуже приміщення гарне, але як ви вибираєте собі меблі, ми робимо вам хімчистку. Якщо чогось немає, якщо ми там потім спустимося до шафок, нема ручок, замочків, ми все це вам вставимо, ви все це побачите, ми зробимо хімчистку сидіння і вам вже чисте віддамо, і буде все чудово.
Друзі, дивіться, крім стульчиків і столів, котрі у нас тут, бачите, на задньому плані, у нас ще є меблі, починаючи від дитячого даже ліжечка і закінчуючи лофт-форматом колись, ну, це було популярно, і мені здається, сьогодні теж.
Угу.
Так, питання до Ольги, скільки воно коштує? І прям ось так людина прийшла, сподобалось, може він забрати зразу?
Може, звичайно. <laughs> А що ні? Дивіться, це наше власне виробництво, це меблі лофт. Є таке крісло, є дивани на двох і є дивани на трьох. Крісло 7500, 15 тисяч на двох і 17 тисяч ось таке на трьох. У нас вони, ось ви бачите, в наявності, хочете доставку, хочете самі забираєте. До речі, у нас тут є вантажники, вони вам все погрузять.
Стосовно доставки, тобто турбуватися, що доставки нема, на горбу все є.
Да, доставка. Чи може <laughs> інколи, якщо щось маленьке, то ми інколи навіть таксі відправляємо.
Ага.
Це не питання. Головне, щоб всі були задоволені. У мене одне побажання, щоб всі були довольні. <laughs>
Так, добре. Ми зараз на другому поверсі, да? Ми зараз обійдемо і ще подивимось на першому поверсі. Тут просто, знаєте, лабіринти з меблів, з кількості, котра...
Да, це... Вчора був клієнт, я кажу, у нас тут лабіринти Мінотавра.
Да.
<laughs> І я довго задавалася сама цим питанням, чому ж у нас постійний безлад.
А це що?
Получається, це стіл на столі.
Це стіл, да? Оце? Ага.
Да, це все-таки це новеньке, я його ще не викладала, тому що воно тут не розставлене.
Угу.
А причина нашого безладу в тому, що приходять люди і вибирають собі, тобто достають всі меблі і вибирають собі найкращий екземпляр. А назад не ставлять, а нас тут не так багато людей працює, і виходить, що у нас постійний кавардак.
Ну, правильно. Так, ну дивіться, друзі, 3400 столик. В одному з минулих відео, я думаю, що ви бачили, які ціни у нас у будинку меблів. Тому приблизно, ну, щоб не соврати, разів, мабуть, в 20 тут дешевше, ніж в будинку меблів. Ну, просто цифра. Кутовий стіл, да, для, можливо, вашого Вашої дитинки до вересня 6 тисяч. Цей такий десертний у ваш зал 3400. Ну, ціни, чесно кажучи, прямо дайте два називається. Так, що у нас ще є цікавого з...
Ще в нас шафи, стелажі і гардероби, і тумби нашого власного виробництва.
Угу. Так, друзі, шафи я бачу 4800 зліва направо, потім йде 8 тисяч, і отам вдалечині 7 тисяч. Ну, тобто це я декілька...
Це нові все.
І це, бачите, Ольга каже, що це нові. Стелажі для, я думаю, для гардеробних можна використовувати, да, там пані можуть ставити взуття.
Да, прихожу беруть і дуже часто беруть в магазини.
Ага.
Одразу замовляють собі в одному кольорі штук 10 і виставляють там різні товари.
А оце я бачу зверху маленький стільчик, він дуже на ікеївський схожий.
Дуже прикольно.
Я йду до стільчика, вгадаємо, скільки він коштує. Я думаю, тисячі дві. А ну-ка, а ну-ка. Йоханий бабай, 450 гривень. Ну, я майже вгадав. В мене вдома подібний, тільки білий, але ікеївський. Але, ну, я, бачите, майже вгадав, що це ікеївський. Ну, виглядає як ікеївський.
До речі, в нас є ікеївські зараз столи. Ось один нам, мабуть, залишився. Бачите, з Ікеї.
Ага, оцей збоку, да?
Да. 3500, здається, він коштує.
Друзі, ікеївський стол 3500, то той, що знизу.
Ці.
Зверху його тримає, щоб його, бачите, не здуло раніше, ніж його куплять.
<laughs> Не здуло. У нас є ціла зала під білі столи в стилі лофт. Отут. Якщо ми будемо тут, тут буде безкінечне.
У вас тут можна зразу конференції проводити. Ось поки столи не розкупили, здаємо другий поверх, і люди отак от вдоль сідають, і все, і спілкуються.
Можна. Да, це класна бізнес-ідея.
Оренда, да. Дивіться, ми потрапили з вами в театр.
<laughs>
Театр, велюр, всі діла. Що це таке, звідки воно і для кого?
О, звідки не знаю. Думаю, що з якогось ресторану. Дуже часто такі речі з ресторанів до нас приходять. 18 тисяч, велюр, каретна стяжка, гудзики обтянуті. Ну, дуже класний колір.
Як в кращих домах Лондона і Парижа.
Да. Ну, відчути себе королем, не знаю, на якомусь званому прийомі.
Ви що? Ні, ну реально, колір навіть просто...
І він такий м'який, я сідаю.
Клас. 18 тисяч, друзі, всього-навсього 18 тисяч.
Да, 8, да, якщо...
Мені здається, на Даринку навіть за 18 не купиш стул або крісло.
Ой, а це крісло «Кокон» якогось відомого дизайнера.
Угу.
Я не знаю, чи це оригінал. І мене там часто питають, а це оригінал чи не оригінал? Я інколи не знаю навіть виробника, тому що тут не всюди є бірки.
Угу.
Але, знаєте, по відчуттям я от чувствую, що він, да, він крутиться.
А він і вращається, мабуть, да? Ого, клас.
О, ну, він дуже важкий.
13 тисяч гривень і все.
Да, 13 тисяч. Да, їх було два, один залишився. Мені здається, тут з цим механізмом трошки проблема, так що, якщо що, хлопці зроблять на нього знижку.
Круто. Ось, до речі, диванчик, котрий ми там вдалечині бачили, бачите, тут 7500 схожий.
Ні. Це БУ диван, а там наші новенькі.
Угу. Угу.
Запасайтесь часом. Ми завжди кажемо, що у нас є безплатна власна парковка, щоб вони приходили і тут гуляти не перегуляти.
Так, питання ще, я бачив в Інстаграмі є знижки для військових. Взагалі там якісь знижки, може якісь, що людина повинна зробити, щоб ви, можливо, дали їй знижку.
По-перше, бути військовою людиною може. І для військових у нас 15% знижки. Дуже часто ми просто віддаємо. Я, знаєте, я веду соцмережі, і я так до цього ставлюся. Я не хочу випячувати те, що ми там допомагаємо фронту, тому що це не всіма нормально так сприймається, але якщо ми таку чесну бесіду ведемо, то наші директори і наша фірма доволі сильно допомагають фронту і допомагали завжди і автівками, і меблями, і ні разу я не бачила такого, щоб до нас прийшли військові з якоюсь потребою і вийшли незадоволені.
Можемо зробити таке спецпредложення для тих, хто побачить це відео.
Може.
Друзі, хто дивиться це відео, приходите в це райське місце і кажете просто два слова «хочу знижку». І я впевнений, що з Ольгою ви домовитесь.
Да.
<laughs>
Тільки Ольга не продає, скажете, Оля обіцяла знижку.
Да. Все, домовились.
От це буде ваше кодове слово.
Пароль в нас такий.
У мене проблеми, а у вас знижка.
<laughs> Все, клас.
Так, у нас є кухня, шикарне предложення, так сказати. Тут є витяжка, є поверхня, є духовка, є посудомийна машина, є верхні шафи, є нижні шафи.
Угу. Ого. Ну, тобто готова вже повністю.
Але вона велика і трошечки старувата, але як є, знаєте, я навіть в телеграмі завжди описую недоліки, щоб люди знали.
Ага.
Але вона коштує 55 тисяч.
Мені
Вона довжелезна і з технікою вже.
здається, що без техніки років ще 10 тому подібна кухня вже коштувала 1100, мабуть. Без техніки.
Ну, да, так по такій довжині і з верхніми і нижніми полицями.
Да.
Але от вона в нас стоїть вже місяць, тому що, да, чекає.
Чекайте, чекайте, чекай свого покупця.
Да, тому що вона велика і люди не знають, як її поставити. Але це навіть її порізати, І зробити з неї поменшу за ці гроші — це шикарний варіант.
Угу. Да.
Витяжка, кран, мийка, вон, навіть кран такий якийсь непростий.
Угу. Коротше, all inclusive зразу за 50 тисяч.
Але треба трошечки продумати. Ще у нас є от з фанери столик. До речі, там ще дерев'яні, я ще покажу.
Угу.
Мені дуже подобаються з фанери, я обожнюю.
4500, 120 на 160.
Але це, ну, на двох таких широких робітника чи на чотири.
Ось такий стіл. Угу. А, це він звідси, да, до краю.
Ось він. Да.
А я подумав, що це маленький.
Ні.
Ага.
Є, до речі, такі маленькі, якщо там в комплект треба щось.
Угу. Слухайте, ну це по-царськи прям за 4500. Тут каркас один коштує, мабуть, 4.
До речі, ще є прикольні, я не знаю, де взагалі в звичайних магазинах меблевих купити готові такі переговорні столи для маленьких офісів, скажімо так.
Ага. Друзі, якщо нас кол-центри дивляться, ви знаєте, де <laughs> для ваших працівників знайти місце.
Кол-центри, да. Там ще є з ДСП ще трошечки дешевше, це такі, типу, з звуковими панелями, щоб людині було комфортно, а це з матовим склом, коротше, ну.
Угу. Класно. А це теж, да? Просто воно так.
І це теж, воно просто займає дуже багато місця, ми його...
Ага. Все, воно просто перевернуто на 90 градусів.
Да. Ну, це типу демонстрація, їх у нас багато. Цю наявність знають менеджери, я тільки... Я тут побіліть, покрасить, <laughs> порозговарювати.
Угу. Понял.
Друзі, трапляються меблі у нас навіть з дерева. Я любитель дерева.
Да, дерево — це круто.
Ось такі є, по 2400 з дерева. Я навіть не знаю, чи можна зараз отакий щит, це, здається, дубовий щит. Чи можна його за ці гроші чисто щит купити?
Ну да, по кольору. Та ні, мені здається, навіть в Епіцентрі в половину буде коштувати тисячі 4.
А ще обрізати, а ще отут, ну, коротше.
Дивіться, друзі, купуєте стол, навіть якщо вам просто полиця потрібна, це йде у вас на стол, ви замінюєте кришку, а дубовий щит у вас йде на ваші потреби.
Да.
Все чотенько.
А тут ще товщий щит, це, мабуть, вже сосна йде, але він довгий, товщий.
Угу.
Да, точно сосна, бачите? Це нам каже, що деревина м'якша.
Угу.
Ось такі столи. Ось цей взагалі без сколів, без нічого, 6500, 60 на метр 60.
Друзі, 6500, дивіться, 2400.
І тут
Вже майже забрали 2400. А це 2100 для дитини, котра.
він складний. Він ще й можна його скласти. Я, до речі, своїй дитині теж складний стіл купив.
Ага, він складний. Можна малювати, можна, дивіться, все, що це. І стіни у вас чисті, і дитина задоволена.
<laughs>
Друзі, дивіться, не тільки меблі, а ще навіть є техніка тут у нас. Я в шоці, чесно кажучи. А що ми можемо тут у вас придбати, що знайти взагалі, розкажіть?
Так, у нас наразі дуже багато моніторів LG.
Від 500 навіть.
Від 500 гривень монітори, да.
Капець. Друзі, дивіться, кавоварка від 1200 гривень, але слідкуйте в інстаграмах, бо розкуповує сьогодні вранці. Утром стулья, вечором деньги. Таке не працює, тому зразу прийшли і купили. Так, що у нас ще є?
Ще в нас є МФУшки, принтери, є шредери. Ну, таке офісне приладдя і системні блоки.
Угу. Офісне.
Системні блоки, друзі, для роботи. Більшість людей мені пише, а ігрові системні? Ні, ігрових в нас нема, у нас для роботи серйозні речі, друзі.
Я, як людина, котра катається вже 3 роки на моноколесі, запримітив, у вас там всякі сігвеї, гіроскутери теж продається.
Да, теж продається.
Да ви що?
Да. Ще є у нас лічильники купюр і перевірка купюр теж.
Ага. Для обмінних. Так, а якщо, наприклад, я купую, ну там, грубо кажучи, монітор, прийшов додому, щось там мені сподобалось, не сподобалось, може якась гарантія є, чи...
Так, ми даємо гарантію на техніку. 2 тижні – це час на перевірку техніки.
Дивлюсь ось на цю всю місцину, і мені, знаєте, ось в голові крутиться фраза, що, ну, здається, що це найбільший такий формат такого магазину в Києві. Я такого, чесно кажучи, ніде раніше не бачив, щоб така кількість була, тим паче 2 поверхи. Там я бачу якісь чи то холодильники, чи то...
Так, у нас ще є велетенський вибір сейфів, мабуть, почнемо з цього.
Угу. Це вже у нас, скоріш за все, більше для офісів, да, такий формат, хоча і для дому.
Від офісів, а що, і для дому, якщо...
Угу. Грошей багато, можна теж <laughs> взяти.
Да, для багатих людей. Є на пару відділів. І ще в нас є, ви знову спитали про козирні експонати.
Ага. Вход в Нарнію. Це не сейф, це якийсь потужний...
Да.
Щоб його перенести, мабуть, людей 100-200 треба.
А як його сюди занесло? Це товщина. Подивіться на цей замок.
Капець. Але, друзі, вже продано. Вже продано, тому підписуйтесь.
Ще гроші не занесли, тому, якщо що,
Хочете сейф, підписуйтесь, дивіться, коли з'являється, біжіть.
60 тисяч, да, він коштує?
Прямиком з Гаррі Поттера, дивіться, ось куча ячейок.
<laughs> Мені ось ця штука нравиться.
Клас. Да. Ну ось прям сейф з фільмів.
Да. Але є простіші.
Клас.
До речі, є ще картотеки. У кого там, можливо, в школу кудись.
Угу. В школу або іграшки дитячі сюди раз поскладали і все.
<laughs>
І нормально, ніде нічого не розкидано.
І ось не... Ну, в общем, дуже цікаво. Якщо по життю не стикаєшся з такими речами, то іноді побачити їх дуже цікаво.
Угу.
Ну і звичайні сейфи, протипожежні.
А це цінники, да? Оце 3500, 3500, 3500.
Да, це цінники, а це номерочок, щоб ми вам дали ключик.
Угу.
У нас були такі ситуації, що раніше вони всі були з ключами, люди приходять, забирають ключ і кажуть, а він у вас без ключа, давайте дешевше.
Ага. І все, і до свидания, да?
А в нього вже ключ. Ну, ми Шерлок цю схему розоблачив, і тепер у нас нема таких проблем.
Ага.
Так, і ще в нас є металеві шафи.
Угу. А це мені нагадує якийсь, ну, типу, басейн, да? В басейн прийшли, дверцю відкрили.
Да. Але це вам нагадує басейн, але ще є у нас режимні організації, де люди мають роздягатися, перевдягатися в спеціальний одяг, залишати свої речі.
Ага.
Тобто це на всіх заводах, пекарнях,
2500, ага.
індустріальних всяких. Це на дві ячейки, 2500 на 4800 на 3, щось таке.
Угу.
Вони є в різних розмірах, в різному стані, їх залишилось небагато. Це дуже зручно. Чим воно навалом чи десь там на стіні висить, нам набагато краще, коли у людини є своя шафка.
Угу. Холодильник, в кого багато місця, особливо в приватному будинку, можна ось такий, дивіться, 6 тисяч.
Це промисловий, це для кафе, для магазинчику.
Угу.
Полиці є, просто ми їх не ставили, хлопці їх вичищали, вимивали.
Угу. Ну, клас. Там є двохкамерний, бачу, 8 тисяч. Ну, коротше, треба це.
Да. Треба запастись часом і розуміти, що потрібно.
І роздивати.
І в нас є холодильнички для вина.
Дивіться, друзі, холодильник 4 тисячі. Цей теж 4 тисячі для вина, для поціновувачів вина можна взагалі на ура.
Да, маленький такий гарненький холодильник. Тут ми робимо наші меблі.
Угу.
Ось вони вже на якесь замовлення його тут складають. І також збирають те, що нам приїжджає.
Угу.
І тут у нас тумби і шафи.
Так, друзі, і, мабуть, найбільше те, що, ну, скоріш за все, повинно бути і користується популярністю в квартирі, це шафи.
Угу.
Шафи, всякі столики, все-все-все. Давайте теж подивимось, що по чому і в якої кількості тут є. Ну, дивіться, 2700. 2700 зразу для прихожої відкрили, закрили, поставили і все не розкидане по вашому будинку.
Але здебільшого все-таки офісного типу у нас будуть шафки для бухгалтерії, відкриті, закриті і для верхнього одягу.
Угу. Це 1000 гривень, да? Ну, 1000 гривень.
Да. Ну, вона не в дуже гарному стані, тому...
Ага. Угу.
Так, ось такі невисокі. Це теж, кстати, для бухгалтерії такої за 2000 острівець.
Ага.
Бухгалтерія закрили собі, поставили.
Ага.
І ще у нас є така прикольна, це з аптеки до нас прийшла.
<laughs> Клас.
Ось шафа сама.
Ага.
Знизу у нас шухляди, зверху дуже багато полиць. До речі, таку шафу була вона в аптеці, і в нас брали в школу.
Круто.
В школу там у них теж папочки, папочки, документи.
Ага. Та навіть дитячий садок кудись, оце взагалі топ.
Да. І ще маркерні дошки вони у нас. До речі, ще є маркерні дошки, ми вам не показали. Інколи трапляються у нас навіть білі меблі.
А я подумав, що це холодильник. <laughs>
А ні. <laughs>
Холодильник дуже можна, друзі, дивіться, можна купити цю штуку, потім поставити внутрі холодильник і все, і ваша дружина не знайде його взагалі в приміщенні.
Це да. Да. Буде струнка приструнка.
Да. Дивіться, 1200 гривень, тумба, вигляд.
На 4 шухляди.
Ну це, типу, нова, да? Візуально вона повністю. Ну я не бачу якісь недоліки, може вони
Ну, вона, може, не дуже стильна, типу.
все їздить, все працює, там все нормально.
Ось така, дивіться, теж 1600.
Мені здається, для в кого, наприклад, квартира під оренду, там що кудись, то взяли, поставили за 1000 гривень.
Да. Щоб потім без питань не забирати, а щоб вона вам відслужила ваші кошти.
Угу.
Ось така взагалі 600.
600 гривень.
Кудись поставили.
600, дивіться, друзі, 800, 600.
700, 900 тут є.
Угу.
Тоже на коліщатках навіть. Он є чорна, он навіть за 800. Ручки ми поставимо.
Угу.
Друзі, якщо десь нема ручок, чи замочка, чи ножик, не переживайте, ми все це поставимо. Ми просто не встигаємо.
Ну да, з такою кількістю.
Угу. І все треба трошки підшаманити, тому, грубо кажучи,
Шафа для санітарного інвентарю. Дивіться, 2500 і все, і отак от.
да. З аптек. Закривались аптеки.
Раз, і з аптек.
Да. І ось така прикольна ще за 3200. Що це за сміття?
От дивіться, яка краса. 2500 гривень. Ось такі ручки, до речі,
Гола, да.
остання мода така. Дивіться, така висувна ручечка. Дуже зручна і дуже, мені здається, стильна. 2500 гривень. Ну, капець. Мені здається, що я після перегляду цього ринку почну переоцінювати все, що відбувається в епіцентрах і в інших магазинах меблі.
Да, потім.
Друзі, це одна, мабуть, з 5, 6, 7 павільйонів, котрих треба дивитися і ходити.
Угу. Але що саме класне в нашій комісіонці, то що у нас оновлення майже щодня.
Ага.
Кожного дня я приходжу на роботу, і тут така гора нового, що хлопці будуть цілий день розставляти.
Я так розумію, це можна готівкою, можна карткою оплатити.
Можна і готівкою, і терміналом, і картою на рахунок, і навіть криптовалютою.
Клас. Друзі, якщо є питання, можете задавати під відео, або в Інстаграм заходити, підписуватись, Ольга відповість, або телефонувати, або приходити.
Да.
Все, дякуємо за екскурсію.
Чекаємо на вас. Пішли.
Друзі, ну що, я вийшов з цього ангару. Машини тут, бачите, <laughs> нон-стоп їдуть і загружають і вигружають. Кожен день, майже кожен день поступає нова продукція. Велика вдячність Ользі, котра провела масштабну екскурсію, розказала, показала все, що, <laughs> я думаю, ви хотіли дізнатися, друзі. Як я вже сказав, ви можете запитати в мене, запитати в неї, або тут під відео, або в інстаграмі, або просто банально зателефонувавши, або прийшовши сюди. Візуально я впевнений, що тут цінники, ну, якщо не в 10 разів нижче, то, ну, рази в 3, в 4, в 5 точно. Тому що стол або диван купить, да, там за якісь пару тисяч гривень, ну, це unreal на сьогоднішній момент. Якщо у вас орендована квартира, якщо у вас є потреба в якоїсь меблі, котру не жалко буде через рік викинути, мені здається, ви знаєте, куди йти. Коротше кажучи, ви все бачили самі, коментарі приветствуються, фідбек якийсь від вас теж рад буду почути. Підписочку перевірили, вподобайку влупили и погнали в следующее видео. Всем пока.